Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
А просто зараз до нас доєднується заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма» Сергій Герасимчук. Мої вітання, доброго дня.
Так, вітаю вас.
Отже, парламентські вибори в Молдові, партія «Дія і Солідарність», до якої належить пані президент Молдови Майя Санду, отримала або перетнула, точніше, п'ятдесятивідсотковий бар'єр підтримки виборців. Це результати підрахунку понад дев'яносто дев'ять цілих п'ять сотих відсотків голосів. Вони мають станом на зараз п'ятдесят цілих три сотих відсотки підтримки. Проросійський так званий патріотичний блок, це власна назва, патріотичний блок на чолі з екс-президентом Ігорем Додоном дістав двадцять чотири цілих двадцять шість сотих голосів. Третє місце за блоком «Альтернатива», які мають сім кома дев'яносто дев'ять сотих. Ось така диспозиція. Що можна сказати? Чи дійсно ми в доконаному часі вже можемо говорити про завершення передвиборчої е, гонки, перегонів у Молдові і про перемогу проєвропейських сил?
В цілому так, ми можемо говорити, що перегони завершено, завершено успіхом Майї Санду і її політичної команди. Е, тих голосів, які вони отримали на виборах, цілком вистачає для формування уряду, причому навіть одноосібно, тобто однією політичною силою, так це було дотепер. Чи можна вважати це виграшем, якщо порівнювати з попередніми результатами? Кількість голосів буде, мандатів буде дещо нижча. Тобто вони не добрали до свого попереднього результату в шістдесят один, але беручи до уваги, що ніхто не міг достеменно навіть сказати, що у них буде більше п'ятдесяти мандатів, очевидно, що це є успіхом. Тобто Майя Санду досягнула того, чого прагнула. Якоюсь мірою я би сказав, що Ігор Додон досягнув того, чого прагнув. Тому що, попри те, що він не виграв вибори, він увійшов до парламенту, він має найбільшу опозиційну фракцію, матиме найбільшу опозиційну фракцію у цьому парламенті і очевидно, що зберігає свій статус цінного партнера Російської Федерації у Республіці Молдова.
Ну тут, угу.
А, так, так.
Прошу, прошу.
Ну, мені здається, що варто ще згадати про інших гравців, які прийшли до парламенту. Партія Блок Альтернатива – це теж доволі успішні показники, тому що, беручи до уваги, як вони просідали впродовж останнього місяця, існував ризик, що вони взагалі не пройдуть до парламенту, вони туди все-таки пройшли. Для Ренато Усатого ситуація аналогічна, його партія теж ризикувала опинитися поза бар'єром, але змогла подолати цей бар'єр. Ну і сюрприз для багатьох – це поява партії «Демократія Акаса» теж в числі тих, хто увійшли до нового парламенту.
Ну, тут ця розмова, знаєте, за підсумками цього голосування, мені видається, вона має розділятися на дві частини. Перша – це перспективи з огляду на перемогу проєвропейської сили. Друга, натомість, частина цієї розмови – це ризики, бо вони зберігаються, цим теж не треба легковажити, і ви вже сказали про цю е, патріотичну партію Ігора Додона. Ще раз, це власна назва, щоб нам ніхто нічого не закидав, та от вони так е, називаються. Я все ж пропоную почати саме з ризиків. Е, і сформулюю ось таким чином запитання. Чи е, ви не вбачаєте можливості повторки, повтору е, українського сценарію, коли на останніх парламентських виборах проросійська сила, опозиційна платформа «За життя» Віктора Медведчука, Вадима Рабіновича е, стала другою за рівнем підтримки? Вони приблизно стільки само дістали, скільки зараз ось ця патріотична партія в Молдові. І потім, попри те, що вони не мали там реального впливу на, е, скажімо так, на порядок денний в парламенті, вони цю свою присутність під куполом в Верховній Раді дуже активно використовували в сенсі медійному. І ніхто не знає, чим би це могло закінчитись, якби не повномасштабне е, вторгнення. Звідси ось ця моя така паралель. Що ви про неї скажете?
Ну, вочевидь, ви дуже слушно зауважили, що завершились вибори, але ми не можемо говорити, що успіхом завершилась європейська інтеграція Молдови. На шляху до європейської інтеграції буде ще багато перешкод. п'ятдесят плюс мандатів, які отримала партія ПАС, це ще не гарантія того, що вони будуть спроможні швидко просувати реформи. По-перше, тому що реформи буксують самі по собі. По-друге, тому що склад парламенту буде не такий монолітний, як був дотепер. Якщо дотепер у фракції ПАС були здебільшого ті депутати, які поділяли ідеологічні цінності, то тепер задля того, щоб очистити начебто список або зробити його більш привабливим для виборця, Майя Григорівна ініціювала включення туди спортсменів, письменників, композиторів, бізнесменів. Очевидно, що партійна дисципліна працює, іноді у складних рішеннях мобілізація дуже висока, але, очевидно, не у всіх рішеннях. Більш того, очевидно, що опозиційні партії будуть працювати з новачками в парламенті з тим, щоб схилити їх на свій бік. У Молдові немає примусу депутатів до голосування відповідності до лінії партії, тому ризик тут є. Звісно, ви маєте рацію про те, що медійна присутність опозиції в парламенті буде високою і, беручи до уваги, що суспільство доволі поляризовано, то використовувати це на свою користь будуть і Додон з його так званим патріотичним блоком, і, припускаю, блок «Альтернатива», тому що вони мають одним з облич партії мера Кишиневу, і очевидно, що мер Кишиневу Іван Чебан бутиме скористатися максимально з того, що м- політична сила, до якої він включений, прийшла до парламенту, хоча й не переконаний, що він перейде до парламенту, радше лише на посаді примара Кишиневу. А, ну, а що стосується Усатого, то взагалі він відомий популіст, і тому очевидно, що тепер, коли він отримає ще парламентську трибуну, його голос буде звучати дуже гучно. Ну і найцікавіше, це, звісно, от, демократія Акаси, ця політична сила відома, по-перше, інтенсивним використанням Тіктоку, от, в тому числі в ході кампанії, по-друге, своїми зв'язками з румунською АУР, от, і політичною силою, перемоги якої ледь-ледь вдалося уникнути і на президентських виборах у Румунії, і згодом на парламентських, і політична сила, яка веде перед зараз у всіх соцопитуваннях в Румунії, понад сорок відсотків. Очевидно, що да, зможе експлуатувати цей зв'язок з АУРом, і це ще один ризик, який виникає після цих виборів.
Ну, тобто, фактично, ми говоримо про певну математику, де до ось цієї патрі... ось цього патріотичного блоку виборців поки що в теорії, але цілком можуть долучитися дві ось цих сили. Це наша партія Ренату Усатого, вони понад шість відсотків підтримки дістали, і «Демократія вдома», ось ця так ніби прорумунська, а насправді пропопулістична, і з того, що я розумію, там теж вуха російські стирчать, там вони мають понад п'ять і пів відсотка. Тобто можна це все, скажімо так, в математичний спосіб десь там співставляти, так?
Так, ну, очевидно, що цього не вистачатиме для більшості, але цього вистачатиме для дуже сильної опозиції, і тому очевидно, що цей шлях ще не завершено. Партії Санду доведеться максимально мобілізуватися з усвідомленням того, що навіть коли депутати у відрядженні або хворіють, рішення вже можуть не проходити.
Наскільки Москві залежало на е, перемозі е, в цих виборах? Ну, бачимо, цієї перемоги не сталося. Чи цей е, сценарій, він, ну, скажімо, прораховувався, і е, ось той відсоток, який вони отримали, е, це понад двадцять чотири проценти голосів, е, це незалежно від того, що скажуть в Москві. Головне, що вони подумають, це для них теж буде е, успіхом.
Для Москви успіху не вийшло насправді. Хоча вони були цілком свідомі, що для Майї Санду свій парламент і свій уряд – це предмет виживання. От вони були свідомі, що Санду буде вживати заходів, в тому числі правового характеру, щоб позбавляти можливості балотуватися проросійські сили, і саме тому інвестували відразу в декілька таких партійних колон. Це був поза тими партіями, які пройшли до парламенту, це був блок Побєда Івана Шора, його зняли з виборів, це була партія Велика Молдова Фортуни, яку зняли з виборів фактично у день голосування, тобто вона подавала апеляцію, рішення суду було лише по обіді вчора.
І, відповідно, частина голосів навіть відійшла їй, а потім ці бюлетені були визнані як зіпсовані, тому що проголосували за партію, яка кінець кінцем вибула. От. І очевидно, що вони працювали і з Додоном. Ходили чутки, що вони працювали із блоком «Альтернатива», хоча це недоведені чутки. Ну і, звісно, вони саме намагалися впливати на виборчий процес через Влада Плахотнюка, якого було екстрадовано до Молдови лише двадцять п'ятого числа. А до того він кілька разів відвідував Москву і припускають, що переговори йшлися саме про те, щоб задіяти його важелі впливу, його мережі для того, щоб вплинути на ці вибори. Очевидно, що це був колосальний ресурс, очевидно, що половину з нього було нівельовано, тому в Москві, я думаю, двояке відчуття. З одного боку, добре, що бодай хтось зміг прийти до парламенту і виправдала себе ставку відразу на кількох гравців. Погано, що Санду перемогла, і причому погано, що Санду може сформувати уряд самостійно. Тобто, якби Санду довелося блокуватися, то очевидно, що Москва скористалась без цього для того, щоб послабити такий уряд, зробити його о, дуже крихким, так як вона намагається це зробити і в Румунії, і в Болгарії, так як це відбувається зрештою в Польщі, де уряд теж дуже нестійкий, хоча не доведено, що це через вплив Москви. От. Але в Молдові Росія дуже влаштувала би такий сценарій, а зараз видається на те, що такого сценарію вдалося уникнути.
Намагання розхитати ситуацію в спосіб штучний, чи ви його не відкидали би зараз на цьому етапі, коли в разі, якщо Москву не влаштовує цей результат, ну то можна спробувати піти шляхом е- українським. Тут я говорю про рок дві тисячі четвертий, потім про рік дві тисячі чотирнадцятий і е, вплинути на, скажімо так, на порядок денний Молдови або в гібридний, або навіть у силовий спосіб.
Ну, я думаю, що, відверто кажучи, відрив надто високий. Тобто, якби відрив був нижчий, і Додон ще в суботу закликав виходити на мітинги вже в понеділок з протестами проти перемоги Санду, але очевидно, що він не очікував, що цей відрив буде становити понад двадцять відсотків. Тому говорити про те, що Додон був близький і в нього вкрали перемогу, не доводиться, цей сценарій не спрацьовує. Росія, очевидно, буде намагатися так чи інакше здобути вигоду з ситуації. Я не переконаний, що вони прямо зараз будуть вдаватися до якихось силових сценаріїв. Зараз це надто небезпечно і надто очевидно. Але очевидно, що Росія буде намагатися скористатися ситуацією надалі. Прекрасний індикатор для Росії – це те, що за блок Майї Санду, за партію Майї Санду проголосувало лише три відсотки виборців в Гагаузії. Гагаузія без того найслабший елемент у Молдові. У цій автономії ми маємо дуже проросійські настрої, і вибори це зайвий раз довели. Настрої навіть більш проросійські, ніж у Придністров'ї. І Росія, вочевидь, спробує розхитувати ситуацію у Придністров'ї, тим паче, що зараз там немає башкани. Башканка Гагаузії Євгенія Гуцул отримала сім років за те, що возила гроші валізами з Росії для того, щоб фінансувати свою політичну силу.
Придністров'я ще один момент, де Росія буде розігрувати свої карти, але я не схильний поділяти позиції деяких колег алармічні з приводу того, що прямо зараз там буде піднято по тривозі всі російські війська. Я думаю, що Росія робить ставку на наступний рік. Наступного року у Придністров'ї так звані вибори президента. Нинішній президент Красносельський доволі близька до групи «Шериф» людина. Групі «Шериф» належить у Придністров'ї майже все. Заправки, супермаркети, радіо, телеканали, стадіон. І група «Шериф» зацікавлена в тому, щоб зберігався статус-кво. Тобто вони мають свої економічні переваги від того, що панують у Придністров'ї, і вони не хочуть, аби Придністров'я було в якийсь спосіб втягнуте у війну. Натомість Росія, очевидно, ініціювала ще в двадцять другому році провокацію в Придністров'ї, начебто напади, начебто з боку України, начебто треба було реагувати. Шериф тоді погасив цю пожежу так, доволі активними зусиллями, аби це не вийшло на якийсь виток ескалації. Зараз росіяни намагатимуться поставити свою людину у Придністров'ї, людину, яка менш схильна дослухатися до шерифу, яка більш схильна дослухатися до команд з Москви. Це ще один м, такий ризик, який випливає у нас зараз. Ну і зрештою у самій Молдові ми бачимо, що поляризація зберіглася, і ми бачимо, що Санду перемогла радше не через привабливість своїх ідей, а через те, що вона вміло змогла лишити поза грою додаткових гравців від Росії. Зараз вимоги до партії будуть дуже високими. Очевидно, що Європейському Союзу доведеться багато вкладатися в Молдову, якщо не буде цих капітальних вкладень у Республіку Молдова, фінансового характеру, реформ міського характеру, то розчарування партією ПАС тільки наростатиме. Ну а ми бачимо, що окрім Додона з'явилися нові гравці, які готові прислужитися Москві. Тому ми можемо говорити про перемогу на цих виборах, але ми не можемо говорити про те, що доленосних виборів у Молдові більше не будуть.
Участь в, скажімо так, у внутрішніх політичних процесах партії, яка виграла, партії «Дія» і «Солідарність», наскільки у них розв'язані наразі руки? От я тут пропоную якраз почати з цих проросійських анклавів, це Придністров'я і е, Гагаузія. Я сьогодні зранку спілкувався з вашим колегою з української призми Ростиславом Клімовим, і от він озвучив таку думку про те, що, ну, мовляв, можна було би впливати на настрої цих людей зсередини ніби, і там, уявімо, до наступних парламентських виборів цей відсоток підтримки проєвропейських сил міг би зрости з трьох до тридцяти. Ну, тут, знаєте, я, я би десь не погодився, або, може, і зовсім не погодився з тим, що е, Молдова в стані зараз впливати на ось ці е, анклави, але наскільки ці руки в них зараз розв'язані і що їм для цього треба зробити, щоб е, ось ця комунікація зі своїми громадянами в цих анклавах, вона налагоджувалася і, відповідно, змінювався, е, змінювалась точка зору і бачення?
Ну, знаєте, якщо подивитися на, в принципі, світові прецеденти, як е, намагаються отримати метрополії лояльність е, периферійних е, своїх утворень, як це робили китайці на Гонконзі. От, вони засипали Гонконг грішми і дотепер засипають Гонконг грішми, аби довести, що воз'єднання з Китаєм приносить доходи. Е, як робив е, Кремль з Кримом? Вони теж почали вкидати у Крим гроші, аби доводити, що ось все добре. Очевидно, що Молдові, якщо вона хоче здобути лояльність, треба, по-перше, так само вкидати гроші і в Гагаузію, і в Придністров'я. Придністров'я зараз потерпає від того, що прикрився московський краник з Газпрому, потерпає від того, що зараз вони не можуть безкоштовно і без обмежень використовувати російський газ на своїх підприємствах. Молдові треба компенсувати ці втрати, Молдові треба бути привабливою, Молдові треба в тому числі ділитися тими преференціями, які має Молдова у відносинах з Європейським Союзом. Це дуже ризиковий шлях, але ну, очевидно, що він потрібен. І Молдові треба співпрацювати з партнерами, бо в самої Молдови грошей не так багато. Партнерами, які готові будуть продовжувати розбудовувати інфраструктуру у Гагаузії і у Придністров'ї. Очевидно, що у Гагаузії треба працювати ще й з турками. Турецька програма міжнародного розвитку вливає туди кошти через будівництво госпіталів, шкіл. Але очевидно, що уряду Молдови треба говорити з турецьким урядом про певне conditionality, тобто говорити про те, що Гагаузія має не просто споживати ці надходження, але й споживати їх так, щоб підтверджувати свій європейський вибір. Якщо буде достатньо коштів, якщо буде ідеологічна робота, то очевидно, що в Гагаузії менше от, розвертатимуться до Росії, менше шукатимуть преференцію у торгівлі з Росією, у здобутті російських ресурсів. Стосовно того, чи виросте це до тридцяти років, до тридцяти відсотків, ну, не, не думаю, що це реально м, ближче п'ять років, але якщо Молдова стрімко рухатиметься до Європейського Союзу і ну, туди вливатимуться м, спочатку accession funds, кошти, які виділяються на приєднання, а згодом і cohesion funds, кошти, які направлені на те, щоб держави Є С досягали певних, певного економічного рівня, і ці cohesion funds потрапляють передусім у новоприбулі держави, то шанси є. Хоча, очевидно, Росія це теж розуміє і тому робить ставку вже не, не тільки відверто проросійські сили, а й на сувереністів, націоналістів, популістів. Ми бачимо, що Румунія вже є членом Є С і НАТО, тому партія АУР не позиціонує себе як проросійська партія, хоча подейкують, що й має зв'язки з Росією. Партія АУР говорить, ми сувереністи. Партія Конфедерація у Польщі не говорить, що вона проросійська. Вони говорять, ми сувереністи, ми за незалежну Польщу. А, то, таких відверто проросійських гравців стає все менше, ну хіба що там Возрождення Костадіна Костадінова у Болгарії.
А у інших державах ми бачимо просто зростання цих сувереністів, націоналістів, О Д С у Чехії, Республіка у Словаччині. Всі ці політичні сили, не кажуть, що є проросійськими, але очевидно, що їхні дії направлені на посилення Росії і на розбрат у Європі, що підриває європейську солідарність, яка є основним інструментом, основною силою Європейського Союзу.
Закордонні виборчі дільниці, поза як ми вже говоримо про ситуацію в Європі, те, яким чином росіяни намагалися впливати на людей, на громадян Молдови, які перебувають за кордоном, в діаспорі. Ну, по-перше, це там фізичний вплив, скажімо так, на роботу дільниць, коли можна подзвонити, сказати, що заміновано, відомо, це вчора масово відбувалося. А я би про іншу частину цього впливу говорив, обходячи або там не зважаючи на Конституцію Молдови, працювати, впливати на свідомість громадян Молдови, які знаходяться поза межами цієї країни. Чи росіяни до цього вдавалися і наскільки це ризикована може бути історія в перспективі?
Росіяни до цього вдавалися, наразі їхній успіх не є очевидним, радше навпаки. Молдовська діаспора показала себе з найкращого боку, проголосувавши за проєвропейські сили, хоча е, були припущення, що це може бути далеко не так, тому що ми маємо кейс румунської діаспори, яка проголосувала за Ауру у себе вдома. І е, якби молдовська діаспора вчинила так же, то були би проблеми. Напевно, відмінність полягає в тому, що у румунському кейсі, як пояснювали мені колеги, це було позначено впливом тих е, колег, які працюють з молдовськими синіми комірцями у Італії, у Іспанії, у Франції, де серед них популярні є популісти. І ось, власне, цей вірус популізму в такий спосіб дістався і діаспори румунської. Молдовська діаспора проявила оцю стійкість по відношенню до таких впливів, але от якщо вже посипалась румунська діаспора, то я думаю, що із молдовською Росія продовжуватиме працювати, як зрештою свого часу, очевидно, працюватиме і з українською діаспорою, тому що відсоток тих, хто голосуватиме за кордоном серед українців, коли ми нарешті зможемо дійти до етапу голосування, теж буде високим.
Ну так, це, це мені видається історія, де е, Молдова має зважати на наш досвід після парламентських, останніх парламентських виборів, якщо йдеться про, про російські гібридні впливи, інформаційні, зокрема, а нам своєю чергою належить звертати увагу на досвід Молдови під час ось цих останніх виборів, які відбулися напередодні в контексті ось цих закордонних дільниць і намагання впливати з боку Росії на громадян, які не перебувають всередині країни. Я вам дуже вдячний за розмову. Сергій Герасимчук, нагадаю, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». З нами щойно наживо за коротку мить новини.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.